Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас мова піде про сучкоріз від компанії STAFOR під номером вісімсот вісім вісімдесят. Сучкоріз вісімсот вісім вісімдесят є певним чином унікальний в своєму роді. Це є е, сучкоріз обвідного типу, який е, виконаний з досить складним елементами, таким складним рычажним механізмом полегшення зусилля під час роботи. Що означає обвідний? Ми маємо ріжуче лезо, маємо контрлезо. Лезо заходить, виконує власне обрізку саму, контрлезо є опорне, воно притримує гілку. І лезо під час обрізки заходить за контрлезо. Цього сучкорізу з лезо і контрлезо має досить великий вигин, але оцей вигин, власне, є ну, одного радіусу, тобто незмінного радіусу. Відповідно, втягуючий ефект такого леза і контрлезо є відносно середнім. При цьому всьому діаметр як гілки, яка поміщається в таке лезо контрлезо, є дуже великим. Тобто діаметр розкриття цього сучкорізу є шістдесят п'ять міліметрів. Тобто ми сюди можемо помістити гілку діаметром, ну, спокійно там, до шістдесяти міліметрів. При цьому всьому рекомендований діаметр обрізки, виробником рекомендований діаметр обрізки цього сучкоріза п'ятдесят міліметрів. Довжина леза в нього дев'яносто п'ять міліметрів, повна довжина сучкоріза вісімдесят сантиметрів. Ріжуче лезо, контрлезо, а також оці металеві вставки, які запресовані в руків'я, вони виконані з високовуглецевої сталі. Більша частина цих елементів є покрита спеціальним покриттям, яке захищає ці елементи від корозії. Конструкція сучкоріза зібрана на нержавіючих гвинтах, які досить добре загартовані, тобто це калані гвинти, і відповідно спеціальні шайби, вставки отакі, ну гайки точніше, які вставлені в елементи сучкоріза. Оці от елементи сучкоріза запресовані в руків'я на спеціальних алюмінієвих вставках, проставках. Вони запресовуються на станку, і оцей вузол є дуже міцним, тобто він не розбивається під час роботи. Скорше, якщо буде надзвичайно велике зусилля, скорше буде зігнутий, зігнуте саме руків'я, або там трісне болт, а не розіб'ється оцей вузол, який, який от запресований на цьому станку. Саме руків'я, як і інші руків'я від, від компанії STAFOR, має специфічний профіль, тобто воно є плоске в площині роботи сучкоріза, і це дає великі ребра жорсткості під час власне, виконання роботи сучкорізом. А для полегшення в площині, яка не виконує роботу в, в, в профілі, воно є овальне і досить вузьке. На кінцях руків'я є фірмові отакі от закінчення пластикові, ну, пластикові отакі наконечники, які є шершаві, дуже комфортні в утриманні, якраз для середньої руки виконані, тобто бочкоподібної форми. Закінчення є грибком таким, рука не буде сковзувати з руків'я. З іншого боку, саме руків'я є симетричне, тобто незалежно від того, як ви візьмете, схватитесь за нього, ви будете нормально утримувати його, і це буде комфортно під час роботи вам. Самим цікавим в цьому сучкорізі є, власне, конструкція, яку розробив Стафор. Сам е, головний власник Стафора, він є інженером за професією, тобто інженером-механіком, який вже працює сорок п'ять років над тим, що розробляє цей інструмент. Тобто завод Стафора працює вже понад сорок п'ять років на ринку. Це є сімейне підприємство, і головний власник компанії є якраз інженером, який розробляє оці всі речі. І от він придумав отакий сучкоріз з таким складним досить механізмом. Як ми бачимо, контрлезо сучкоріза є суцільне і заходить запресоване в саме руків'я. А лезо сучкоріза, ось воно знаходиться, воно є рухоме і не має одного осьового. Тобто, якщо ми можемо сказати, на класичних сучкорізах є осьовий гвинт і лезо і контрлезо на ньому обертається, то тут є оцей гвинт, так, на якому здійснюється дійсно обертання леза і контрлеза відносно один одного. Але передача зусилля з нижнього руків'я на, на лезо виконується не по прямій, а через два отаких рычаги. І це дозволяє суттєво зменшити зусилля під час закриття сучкоріза на кінцях руків'я. Тобто, обрізаючи грубу гілку, дуже грубу гілку, звичайним класичним обвідним сучкорізом ми впираємося в те, що дорізаємо до якоїсь межі і далі вже не можемо протиснути, нам не вистачає сили. За рахунок отих рычагів цей сучкоріз дозволяє легше проводити обрізку тої самої гілки порівняно з класичними там сучкорізами без отаких механізмів досить складних. Так, це є ускладнення, це є досить складний елемент. Ці елементи, звичайно, ускладнюють саму конструкцію сучкоріза і, звичайно ж, його здорожчують. Але варто зазначити, що якщо вам потрібно обрізати дуже грубу, дуже тверду гілку, таке буває не часто, звичайно ж, в садах, але буває, то цей сучкоріз таку роботу виконає. А більшість інших сучкорізів Навіть якщо і буде вказано виробником там, діаметр розкриття п'ятдесят міліметрів, ви просто не зможете, фізично не зможете обрізати таку гілку е- сучкорізом. Вам просто не вистачить зусилля. Сучкорізи від компанії STAFOR з такими механізмами мультиплікації, є ще інші механізми мультиплікації зусилля, тобто мультиплікації полегшення цього зусилля, збільшення зусилля, яке ми передаємо руками на кінцівки е- руків'я, збільшення цього зусилля на ріжучому лезі за рахунок різних отаких механізмів. Це є одна з таких фірмових рис компанії STAFOR. Є декілька різних механізмів, про які ми так само вам покажемо і розкажемо в інших роликах. Придбати сучкоріз STAFOR вісімсот вісім вісімдесят ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором STAFOR на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!